Ну, скільки мене вже представили, представлятись не треба. Олена Дузецька так більш-менш э, знає мене завдяки завжди плона Джону. Я сама, що це на Джону так виглядає. Йому чотири роки, ще чотири роки і кілька місяців, і за цей час не мінялося нічого, на дизайн. Ну Так маємо моє долучно формі, це блог на і то таке. Тема називається Шлях до результату діяльності блогера, чи це блок чи пори, чи це щоденна праці. Якщо не подовжувати інтригу, скажу одразу коротко і чітко. Тільки щоденно наполегливо регулярно праці. Якщо ви поки що не є відома людина, то всі ваші блокчі пори ви перебачите в одного нецікаві, крім ваших близьких друзів. Тому що інтернет перенасичений до Виняток, якщо ви є справжнім генієм у якійсь міській галузі, яка саме зараз є потрібною і цікавою людям, умовно кажучи, ви вмієте малювати високопрофесійні і справді дотепні карикатури на політичну тематику. Тоді ви створюєте собі розміщуєте на ньому ці малюнки, так, і тоді, коли вам хочеться їх розміщувати. І я ви високомірний, що з Працювати, і тільки на це роботи стати. Причому орієнтуватися, перш за все, треба на смаки читача, тобто писати про те, що цікаво людям. Звісно, якщо нам самим не цікаво, те, про що ми пишемо, то можна не починати. Але все-таки орієнтація має бути на читача. Якщо ця людина, я чи ви, чи будь-хто, крім того, що щось таке писати, вміє ще, наприклад, малювати, писати вірші чи співати, то це є великий плюс. Наприклад, I <laughs> ніж колектив. E, бо всі знають, що якщо хтось написав, то це написала конкретна людина. Якщо там помилка чи держава репрати, людина не може посилатися на те, що це редактор, який постав поправив. Немає редакторів. E, це можливість вільно висловлювати власну думку тобто, без цензурів. Ну, теж в останні часи треба бути з цим дуже обережним, тому що зараз не дорогі, за їхню думку, починають діставати. E, як я вже казала, відсутність редактора модератора, неформальний стиль подачі матеріалів, який дуже подобається людям, неофіційний. Дуже висока швидкість розповсюдження інформації через блог, особливо якщо розкручений і популярний. Це доступність, тобто завести блог і викладати в інтернет будь-яку інформацію, може кожен. Це робота колективним розумом разом з читачами. Якщо ми чогось не знаємо, чи десь помилилися, то колективний розум того сфера на сміття І аула. це супер. Цього не треба боятися, навпаки, треба в себе повітати. Блогери як не дивно важче долякати і заткнути, ніж велике зміни. Тому що у кожного великого змі є спонсор. Цього спонсора можна натискати, щоб перекриють якийсь самі у А на блогера, якщо він не боявся, то ніяк не можна натискати. І блогеру не треба вкладати в проєкт Леску, щоб його почати. За він було Я знаю, про що кажу, тому що я в 2004-2005 році видавала паперову газету. була її основником і головним редактором. І сама змушена була на інших журналістських роботах заробляти кошти, щоб вона в Це було перво. Коли я зробила блок, то я на нього нічого не заробляла, але принаймні я не покладала. Про репресії, когось посадили, комусь щось підкинули, когось викликали до міліції і так далі. Це за довго тому що зараз тих людей, про яких я починала писати 4 роки тому, зараз їх переслідують, саджають і так далі. А з іншого боку, це дуже шкодить від відвідуваності блогу, шкодить його наповнення, його цікавості. І треба знову, якось я зараз думаю на тих, знову це і зробити більш цікаво. Так і на рішення на полозі було багато мої власних душі, перекладів, просто музики. Зараз щось не доходять руки, настрій не той. Але це теж дуже-дуже погано. Я збираюся це змінити. Загальні рецепти успіху блогера. І як журналіста, і просто блогера. Казала, так багато разів, але що не варто зараз нагадати. Знов-таки багато працювати, писати правду, не вдихати. Бо разки мають на брехні, заплатити консультацію. Охоплювати певну тематику, щоб наші читачі матеріали з цієї тематики. Заходити і шукати ругати. В даному разі це прави, патріотичні, практичні акції, якщо казати про мене. Працювати оперативно, важливо випереджувати, працюючи самому, випереджувати потужні зміни. Іноді в мене це вдається, іноді не вдається. Не приховувати свою індивідуальність, власну думку і позицію, не писати без там я стала нам відома і так далі, так вчать писати журналістів, але насправді читається не любить. Писати зрозумілою мовою, чіткою, просто, а не так, як ученька виступав що нічого зрозуміти не можна. Не підставляти тих прикол пише, щоб думати, як може аудиторий свій матеріал для героїв країн. Щоб у них подібна було проблем. особливо зараз з нинішньою ще Писати про опонентів, причому не обзивати їх якимись негарними словами, бо це низький прийом був поганий. Писати про них правду, але не приховувати про них власну дію. Визнавати, що виправляти власні помилки, ну і знов-таки мало боятися. Так. Ну, деякі поради блогів початківці, навіть не знають, чи треба це казати, бо це всі знають. В принципі, це знають всі, але оскільки шлях доступу, то треба сказати. Е, коли людина заводить блог, вона може писати пости, скільки закону, пости можуть бути цікавими, але коментарів немає. Випадкова ну, людина заходить, бачить блог, де всі пости без коментарів, місце є цікаво, бо блог це передусім інтерактивність, можливість спілкування в коментарях, і людина уходить. Тобто треба одразу тобто, здобутися, намагатися добутися, щоб ти коментував. Це залучає нових читачів, нових коментаторів. Ну що ви робимо? Як тільки ми заводимо того, що ми пишемо цікаві пусти, не провокаційності, які хочеться заменувати, хочеться Чимось погодитись, щось заперечити. А, значить, ми Варто почати з того, щоб запередити всіх знайомих, кого ми знаємо, закрепити їх. Потім походити в них в коментарях, деяких деякі. Треба 9 днів потім захреняти на свої відповідь. Коментувати наші хранів. Коли ви коментувати, буде, буде з кимось у суперечку. Лінки можливо давати на свої пости. До скорочених не знаю, варто чи не варто, бо не всі схвалюють політику. Багато кого це треба, коли хтось приходить його журнал і починає Лінки там на свої пости залишати. Я не це нормально, що багато кого дратує. Але, врешті-решт, цих поскорочених плохих частина людей, з якими ми там спілкуємося, переходить на наш. Є ще така проблема, як тролі і інтернетні хаби. як би вони не діставали, я би не хотілося їх банити, але на початку роботи цього не раджу. На початку раджу, як зробила я сама, відмовитись взагалі від будь-якої цензури, але тільки хіба що зовсім дав брутальні коментарі з брутальними образами або спам те. Чому? Тому що не так багато насправді в інтернеті майданчиків можливо, війна дискусія. І це людей триває що немає модерації, вони приходять на цей блок і починають там спілкуватися. У мене була така позиція, років три зтрималася повна відсутність модерації. Років, але потім ці проплачені троліхали, коментаторів, коментаторами просто було стільки багато, що через них почали виходити нормальні люди з блогу, бо їм ставало просто. Ну і зараз у мене така політика, що модерація коментарів для фані. Дуже зручно, але треба просто переглядати і відкривати вчасно куповані коментарі. І скажу, що зараз я відкриваю практично всі. Тому що як тільки я ввела цю коментацію, камом стало нецікаво, тому що за закриті коментарі не платять. І вони пішли. І зараз ну, практично немає зачату в мене. Хіба що, якщо я бачу, що людина руля, просто вона не витратить, а її коментарі закриті, то я її просто вкраду. Мені, мені менше було потім роботи, щоб менше було відкривати. Вот. Але блогер тобто, початківців ці поплачені тролі не забудуть. Вони до нього не ходять, і тому по перевагу можна все-таки відмовитися віддатися. Так, що можуть бути? чому наша сила? Зруйнувати стіну мовчання, яку робить влада, коли хоче щось лікувати, якісь свої. От, наприклад, в саме в логі вперше з'явилася інформація про підприємницькі майданки. Якщо відомий блогер пише пост про якусь проблему, то до вирішення цієї проблеми все прочитають відомі журналісти, політики, нардепи, вони можуть підключитися. Не знавши, які можуть цю проблему допомогти вирішити. Блогери можуть за допомогою розголосу переслідування. Блогери можуть поінформувати велику кількість людей про майбутні події, запросити на неї людей. Тут. Вони можуть затрапити якогось на любого професора, шашами, де мотиваторами, приколами, зашмовами, чим завгодно. Ну і, звісно, можуть працювати журналісти, судом журналісти, висвітлювати суспільні проблеми, протисняти, репресії, можуть викривати про нему а зараз таки кілька конкретних прикладів. Перепрошую тільки своїх, я свідомо так зробила, тому що про якісь досягнення інших можуть більше розказати. Як правило, які речі розказують на приклади. Партистські аклани російських мордентах зробили з нього суверенну країну, причому ще дуже низької якості, ну, ті, хто над цим працювали, тут офіційна мова чомусь англійська в Абхазії. Ну таке, значить, приходжу я додому. Ну, знаю, заплатили за це, чи не заплатили. Можна тільки збирати з Я додому роблю вкус. Не без гумору. Міжнародний скандал бо Мавдонський в суверенітет Абхазії. Ну і прихожую. Чи, нагадаю, що Субренітет Музенських автономних республік в Хазібенні Сетті окупованих Росією Росії, Росії визнали ще нікара. Звертаємо увагу на дату цього поста. 2010 рік, 27 січня, 8 вечора. Це повідомлення на сайті кореспондент 28 січня о пів 12 ранку. Тобто це така швидка реакція. Ось ця картина. Взятого и напустим. Сегодня, 28 августа, компания Макдональдс обзор официальную позицию по поводу ролика на тему Абхазии. Как сообщил корреспондент МЕД по связи с Макдональдс, Макдональдс не делал никаких заявлений относительно действительно либо независимости. Мы попросили немедленно убрать этот ролик с экрана. Вот. По данным жизни Юля Белазенскую вот, посылали на момент, который мы честно, попросту эту информацию не мог не хаб информацию. От. Але тут ще немає такого нюансу, що того, того дня, того ранку, Грузія зробила офіційну заяву до Макдональдс, що якщо вони нехай це діло приберуть, то всі Макдональдси в Грузії будуть закриті. А в Абхазії Макдональдсів немає. Так що це не вийде. Це ролик, прибрали миттєво і вилучить. Це є тут Пересічна людина в даному разі Такий маленький міжнародний скандал. Так, це вже більш серйозний такий приклад, без приколів. Написали, прийшла інформація через треті руки, що я теж об'єктів карту. Я одразу розповсюджую цю інформацію, насправді я її розповсюджувала ще з подібне безпечне. А це просто такий конкретний приклад. І от газета. Простіше кажучи, мене звідти просто було. Був досі, я працювала з ноутбуком, маючи термінову роботу. В її невеличкої забігання. Купила чашку чергу і з нею сиділа десь дискрутабова. І Після цього десятка мене вибрала, що не можна з одним замовленням стільки чого сидіти, підкреслює в порожньому залі, це столик вірні і так далі. Ну, Я залишила записку в міськах, але обіцяла зробити всі кафедці класна антиреклама. Що я зробила? Антиреклама підняла на цю репорта, фотографія цієї забігарівки, і тут розказується ця історія яка додати цього состояння 29 О, це ще тиждень тому було. було, 29 вересня. Розказуючи цю історію, Які проблеми і небезпеки нас очікують на шляху до статусу популярного боку? Які важкі рішення нам доведеться приймати по цьому шляху? Ну, рішення номер раз це заробіток приблизно, так чи ні? А, просто я кажу до цієї відповідальністю, що за чотири роки, за 4 роки, чи я веду світло, у мене не було жодного пуста гроші. ні пряма. Ні борона у когось там, ні пряма реклама, ні прихована реклама, нічого. Жодного поста, жодного, жодного заробітку, єдиний виняток, мені читачі кругом трошки допомогли матеріали, коли в мене міліція не чила січний день. Оце був єдиний Значить, Як правило, здою молодь, учасників зустрічі, як цікавить відповідь на питання, я грала потусуватися, ще при цьому трошки... Boa. Наприклад, я знаю, що коли ми заходимо дома на ланджорнал, то ми автоматично підписуємо з суму власника ланджорналу робота, що в нас не буде ніякої реклами, ніж сумісності. Насправді, половина або дві третини людей ставить рекламу. Суд на це закриває очі, тому що йому вигідно, щоб було більше людства. Але якщо буде якийсь верховий блок, якщо буде якийсь опозиційний блок, то його теоретично спокійно будуть закрити і відбутися до того, що там реклама. Формальний привід на тому дуже раді включити себе до думки, що заробляти на життя доведеться десь в нашому місці, як всі мої його виходить зараз, О. а ще було перепрошую за високі слова для високої місці. Все ну, така проблема власні команди, що не закутається. Ніколи не знає, як де хоче щось і як потім тебе помітили цей висміх, то і все, ну, і ви і завжди треба пам'ятати, що блок це збройний. Збіль. Звичайний блок це швидше. Може боляче було. Розкручений блок це блок. І завжди треба пам'ятати, як воно може відкнутися і на людей, як воно може людина. Це привітання літація. Тобто ми, як всі журналісти, так само живемо в цьому сенсаціях, ми так само хочемо посетично стати першим. Але завжди, завжди треба розуміти, що наша круга зброї буде на поговорити, дуже обережно. Не дозволяється розробити, тому, звичайно, будуть зустріч. Тобі тебе нету до цього сховання з вітнього. Ось тільки Дякую. Дякую. От, побудь ласка. Удалася до досмоблення. Я спрошу це треба робити. І сама збирається бути так, що продає. Тому що тут накрив треба давати віч. Тому що той, хто йде під крим, перепрошую вибухи на випробувати. Коли нас ображають, треба давати відсіч, то ще може допомогою того, що нам не співає. Кого потужний голос, яких хтось вміє добре лайк, має лавити. Хто вміє бути пити, має бути пити. Хто має вийти, часу І зусиль тримають заправку. Єдина моя реакція не десь, я тут От, я на те, що буде записувати. Як вона була скарішвати, щоб приєміструвати демократи. Бажаємо.